Я зможу. Вау! Макс! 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 О, де ж ти, Макс? М.
Я бачу, тобі потрібна допомога.
Хто це сказав?
Я тутечки, у цій темній закинутій халупці.
А? А, е, аго?
Я бачу за кілометри. Якщо випустиш мене, я знайду твого друга.
О, чесно, о, це так люб'язно.
Ти ж моя солоденька.
О, дякую, незнайомцю.
Але не приторна. Я відчуваю в тобі щось гостреньке та ще й з перчиком.
О, так-так, це я. Добре, зараз випущу вас з цієї темниці.
Отак, молодець. Підходь ближче, ступай по кістках.
По кістках. Добре, я йду. О, сподіваюсь, Макс у безпеці.
Ти надзвичайно розумна пожива. Пожива? Я такого не казав, я сказав подруга. <laughs> Я хотів сказати пожива, тобто подруга. Ну, ти зрозуміла.
Як добре, що я знайшла вас. Е...
Тиберій, згоден тобі страшенно, невимовно пощастило, що ти знайшла мене. Зніми з мене клобук.
Е...
Ланцюг!
О, ти хотів мене з'їсти!
Ну, вибач.
Як тобі не соромно? Правильно тебе на ланцюгу тримають. Ти поганий, поганий птах.
Що я можу зробити? Я народився з такими інстинктами.
Це не виправдання, ясно?
Права, геть у мене совісті немає. Я безсовісний хижак. Тому мене ніхто й не любить. Я сам один. Це все безнадійно.
О, ну, ну, не побивайся ти так. І пробач, я нагримала на тебе.
Зніми з мене цього ланцюга, і я допоможу тобі, я обіцяю.
Тиберій. Певно, це страшенно невічливо, але м, щось я тобі не довіряю. Ну-ну-ну-ну, не плач. Кожен заслуговує на другий шанс. Ти справді лише старий самотній птах, і манери в тебе так собі, бо ти живеш з зав'язаними очима. Ось що я тобі скажу. Якщо знайдеш мені Макса, то будемо друзями.
Будемо друзями.
<laughs>
Ми з тобою.
Так, це просто прекрасно. Я готовий.
Добре.
То який цей Макс на вигляд?
Коричнево-білий, короткошерстий, Аполлон собачої краси. У нього очі світяться.
Аж слинка потекла.
А, ти навіть собі не уявляєш. Тобто, що? Та годі, замовкни.
Якщо прийде господар, начепи клобук і прикидайся мною.
Добре, дякую.